Чуєш ти? Вийди з тобою пообщатися. Іди сюди.
А ти чому матюкаєшся?
Забрав оцю хуйню отсюда, понял? Я тебе ще раз побачу, я так не отсюда сюди вийшов.
Да?
Свободний. Почув мене чи ні? Давай.
Це нормальне спілкування поліцейського?
Це останній момент, ти отсюда уїхав.
Це нормальне спілкування?
Ще раз тобі сказав.
Дожилися.
Друзі, поліція ламає двері в автомобілі, водій, ти шляпа, ще раз тебе побачу, станеш на коліна. Ось така вона, бориспільська поліція. А підстава зупинки у нас, як завжди, це пункт сьомий статті тридцять п'ятої закону про Нацпол. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, як діяти в такій ситуації?
Я не бачу документів, що тут обмежено якийсь рух. Якщо обмежено, я роблю.
А ви не повинні їх бачити. Де, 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 де написано, що ви повинні бачити якісь документи?
Як це?
Де стоїть кожен наряд спільно з С Б У і працівниками Т Ц К на даний момент сьогодні. Це оперативна інформація, яку ми вам не, не повинні надавати.
Не повинні?
Не повинні. А ви себе нормально почуваєте? Бо я щось дивлюся, ви не виспались явно.
Я нормально.
Військово-облікові документи, будь ласка.
Згідно тридцять п'ятої, дайте, будь ласка, всі до...
Пункту сьомому я вам сказав, якщо вам цікаво, відкриваєте інтернет і читаєте.
Ну так дайте, що тут обмежено.
Зупинка транспортного засобу, тридцять п'ята стаття закону про Нацпол, наскільки я ще пам'ятаю, це в нас превентивний е, захід. І ви зобов'язані під час проведення поліцейських превентивних заходів, що зробити? Повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи.
Посвідчення водія ваше.
Має по- зброю.
Незнання законодавства не освобождає вас від від відповідальності, правильно?
В автомобілі заборонені речі.
Посвідчення водія, будь ласка.
Підстава. вісімнадцять пункт три. Виконайте, будь ласка.
Так, будемо затримувати.
Протокол затримання, будь ласка.
Складений буде в Бориспільському районному управлінні. Будь ласка, виходьте з автомобіля.
Ні.
Все вірно, каже водій. Працівник поліції, виконайте, будь ласка, статтю вісімнадцяту закону про Нацпол. Ну, пред'явіть же своє посвідчення, щоб розуміти, з ким ми спілкуємось і на кого потім писати або скаргу, або заяву на порушення кримінального провадження. На що поліцейський каже: ха, будемо тебе затримувати. Ні-ні, тут він поспішає. До речі, друзі, давайте тоді ми відкриємо всі разом відповідний пункт та подивимось. До речі, кому потрібна така методична рекомендація, в описі під цим відео буде посилання на наш сайт, переходьте та придбайте для себе. Дивимось, пункт сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Все досить таки просто. Я тут взагалі не бачу жодних проблем. Тим паче, у нас є постанова Кабінету міністрів номер вісімсот сімдесят дев'ять. Якщо ж у нас зупинка транспортного засобу на підставі цього пункту, поліцейський зобов'язаний ознайомити вас із цими рішеннями, які є, надати підтвердження того, що воно набрало чинності та застосовується в конкретному місці і в конкретний час.